Надскладний ранок для Запоріжжя. Наразі відомо про більш ніж 10 кабів, які були направлені безпосередньо по обласному центру. В трьох районах міста Запоріжжя є безпосередньо руйнування. Це Шевченківський, Комунарський та Олександрівський район. Наразі нам відомо про один зруйнований багатоповерховий будинок, а також відомо про щонайменше 15 приватних будинків, які зруйновані. Також є щонайменше 15 будинків багатоповерхових, в яких повилітали вікна, двері.
Чули ми перший взрыв, потім другий ми пішли в коридор і прийшов прильот. Вікна, двері, все, що було в квартирі, все поруйнувалося. Потім зібрали документи і вийшли на вулицю. Все зруйноване, машини горять, дерева лежать.
Рухнуло все, дірка. Тут мені надали допомогу, дуже якісну, хорошу допомогу. Предлагали в лікарню, але я не пішла. Морально дуже погано, без хати, без дому, дуже погано.
Ми від першого вибуху спустилися у сховище, та потім це була загроза КАБ. Ми просто сиділи у сховищі і потім чуємо вибух, і все в підвалі просто така пиль, там дишати нічим. Просто жах якийсь. Окна всі повилітали.
Наш офіс постраждав сьогоднішнього ранку під час утрішніх прильотів. У нас немає повністю вікон, частково зруйнована вхідна група, постраждала стеля, освітлення. Чекаємо зараз, поки нам закриють це все.
В результаті авіаобстрілу постраждало 11 людей. Одну жінку довелося деблокувати з-під завалів. На щастя, в результаті події ніхто не загинув.
Комунальні служби наразі будуть проводити ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації. Оперативно виконують свою роботу рятувальники, поліцейські. За це, звичайно, ми їм дякуємо. Всім мешканцям, які постраждали, наразі буде надана допомога від наших соціальних служб та наших міжнародних донорів.